Зустрічав коли-небудь в компанії двох людей, які люблять Володаря перснів? Вони просто сидять, і тут вони такі, хтось каже щось з Володаря перснів, і інші такі пам! І все, вони вже безумовні друзі. Володар перснів дає тисячам людей відчуття спільноти. Це книга об'єднуюча людей між собою. Це якийсь універсальний культурний код і оця мова е, твоєї приналежності до чогось. Просто знання до однієї самої книги достатньо для того, щоб люди вже стали ближче набагато. І це офігенно. Як, скільки всього, комікони ті самі, скільки там персонажів. Був на коміконі колись?
Ні.
Дуже багато там завжди е, персонажів з Володаря перснів.
Mm.
Починаючи від е, того, що хтось там Фродо, очевидно, наряжається, закінчуючи те, що люди виковують собі ці... Або вплив е, взагалі на культуру. Росіян як називають?
Mm-hmm.
Орками називають росіян.
Так, це цікаво, як ми стали себе пояснювати після початку Великої війни через це.
Ось, і це... Да, і я, я сам не чу, я сам цього не чув, але мені казали побратими, що в перехопленнях росіяни говорять ельфи на, типу, на Сили оборони України.
Серйозно?